Усім доброго дня! Сьогодні хочу зняти для вас відео, як же саме продовжити паспорт України закордонний собі або чи дитині, або ще комусь зі своєї сім'ї, як це робиться і коли це потрібно робити. І так, починаємо. Спочатку ми повинні зайти на сайт офіційний gomfa.gov.ua. Ось ви бачите, ми зайшли на цей сайт. Ми вибираємо країну, обираємо країну, де ми проживаємо. Ми проживаємо у США, вибираємо нашу країну, де ви саме знаходитесь. Вибираємо установу, це чи Вашингтон, чи Г'юстон, чи Нью-Йорк, чи Сан-Франциско, чи Чикаго. Тобто 1, 2, 3, 4, 5 місць, де ви можете поїхати, записатися і поїхати там це зробити свої справи. І, ну, наприклад, Вашингтон, то мені буде ближче, наприклад, да? Я вибрала і набираю вибір послуги, натискаю. Він мене запитує, Сполучені Штати Америки, місто Вашингтон, я передивляюся і йду далі. Які мені потрібні дії? Можна вибрати дії з витребування документів. Якщо вам якісь документи нужні, документи, натиснемо і подивимося, що тут саме є. Це витребування довідки про несудимість, витребування свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану. Якщо нам це не потрібно, вибираємо те, що нам потрібно. Дії з державної реєстрації актів – це може бути цивільного стану громадян, повторна видача свідоцтва про реєстрацію актів цивільного стану, реєстрація зміни імені, реєстрація народження, реєстрація смерті, реєстрація шлюбу. Дивіться, то все можна тут знайти. Дії з питань громадянства та постійного проживання за кордоном, перевірка належності до громадянства, реєстрація виходу з громадянства України, реєстрація набуття громадянства України. Тут також можна знайти і нотаріальні дії. Це засвідчення вірності копії документу перекладу, засвідчення вірності підпису на заявах, згода на виїзд дитини, спадщина тощо, інші нотаріальні дії, посвідчення довіреності, посвідчення заповіту. Також ми можемо тут знайти. Але нам на зараз цікаво саме паспортні дії. І що треба нам вибрати? Або видача виготовленого закордонного паспорта, тобто, щоб його забрати, треба також записуватися в електрону чергу і їхати його забирати.
Оформлення посвідчення особи на повернення в Україну, подача документів на закордонний паспорт і прийняття на консульський облік, продовження строку дії закордонного паспорту або вписання. Мене цікавить саме ця тема на сьогодні. Заходимо. Він нам пише «Авторизуватися». Натискаємо. Як же тут нам авторизуватися? А самий швидкий спосіб – це банк ID. Якщо ми всі користуємося якимись банками. Так, трошечки не туди зайшла. Виходимо. Банк НБУ. Банк ID НБУ. Оберіть банк. Вибираємо банк, саме яким ми користуємося, і натискаємо. То може бути Приватбанк, Ощадбанк, Універсалбанк, Райффайзенбанк, Укрсіббанк, ПУМБ, Сенсбанк, Ейбанк, Укргазбанк, OTP Банк, Банк Восток. Тобто багато, вибираємо саме свій банк. Я користуюсь Приватбанк. Натискаємо Продовжити. Продовжити. Далі він нас запитує, де ви знаходитесь. Ні, я не розрішаю. І далі він нам вхід або через номер телефону, або через Приват24. Я натискаю на Приват24, все, я зайшла, він мені пише, ви успішно авторизувалися за допомогою Приват24. Я повертаюся назад, і я бачу, що я вже зайшла туди. Необхідна ваша згода. Натисніть «Підтвердити», щоб надати свою згоду на передачу банком AT Приватбанк ваших персональних даних. Підтвердити. Нажимаємо «Підтвердити», і він нас переводить далі. Так, я даю згоду, я перевіряю. Продовжити. Все. Ми зайшли до електронної черги. Сполучені Штати Америки, Вашингтон, Посольство України Сполучених Штатів. І зараз опять ми вибираємо, що нам потрібно. Нам потрібні паспортні дії, нам потрібно продовження строку дії закордонного паспорта або вписання. Натискаємо. Висвічується е-черга, тобто є електронна черга. І дивіться, на зараз, на сьогодні в нас 6 січня 2024 року, і є місця. Є 9, 10, 11, 16, 17, 23, 24, 31. Наприклад, 24 вибираємо собі час, коли нам буде зручно. І Натискаємо запис у електронна черга. Все, дивіться, є місця на 6 лютого, натискаємо, на березень ще поки нема. Тобто все, в принципі, не дуже складно. Зараз хочу звернути вашу увагу, що потрібно з собою брати, які документи і що треба. Наприклад, на продовження строку дії закордонного паспорту. Продовження строку дії паспорта шляхом постановлення уповноваженої консульської відповідної запису рекомендуємо здійснювати виключно у випадку нагальної потреби, вказане пов'язане непоодинокими випадками, тобто, якщо вам терміново вже треба його зробити. Подача документів на закордонний паспорт, продовження строку. Ну, давайте подивимося ще. Видача, оформлення. Тобто ми натискаємо, де нам подача документів на закордонний паспорт. Це в нас електронна черга, але ми дивимося. Уважно ознайомтеся перед тим, як подати документи на закордонний паспорт. Необхідно, заходимо на сайт, дивимося оформлення закордонного біометричного паспорта вперше або обмін замість попереднього. Загальна інформація. Натискаємо. Кожен громадянин України має право на отримання закордонного паспорту. Як це проходить? У територіальних підрозділах Державної міграційної, у центрах надання, у державного підприємства документ. Тобто дуже багато інформації ми натискаємо, записуємося, перевіряємо і саме робимо, що нам треба. Є така інформація, що оформлення нового закордонного паспорту здійснюється також у випадку втрати або викрадення попереднього паспорта, зміни інформації, закінчення строку дії, так, порядок оформлення. Дивіться, можна зробити цей паспорт, зібрати порядок оформлення. Треба крок 1 – зібрати необхідні документи. Дивимося, здійснити онлайн-запис. І увага, консульський прийом здійснюється виключно за попереднім записом, тобто електронна черга. Особисто можна подати документи, якщо особа старше 16 років, якщо особа молодше 16 років, але старше 12 років, то особиста присутність цієї особи обов'язково, і документи подаються одним з батьків. Якщо особа молодше 12 років, то особиста присутність цієї особи не обов'язкова, і документи подаються одним із батьків. Тобто, якщо дитинка молодше 12 років, вона може не їхати з вами. Але Якщо з 12 до 16, то повинна бути з вами. Для оптимізації часу, запобігання створенню затримок, всі заяви мають бути роздруковані, повністю заповнені та підписані датою звернення. До кожного оригіналу документа вкладена прикріплена його копія. Документи завчасно підготовлені перед входом до паспортного кабінету. Документи поштою онлайн не подаються. Як четвертий крок, опціонально за бажанням заявника оформити доставку закордонного паспорта до посольства, тобто можна поштовим відправленням. Після того, як паспорт буде виготовлено, здійснити оформлення міжнародного поштового відправлення доставки паспорта становить близько 5 тижнів. При цьому звичайна доставка закордонних паспортів дипломатичною поштою здійснюється приблизно один раз на 2-3 місяці. Очікуєте зміну статусу, документ прибув. Крок п'ятий – запис на консульський прийом. Тобто тут все-все в обраний день і час прибути до посольства та особисто отримати паспорт. Якщо особа старше 16 років, то особиста присутність цієї особи обов'язкова і паспорт видається особисто. Якщо особа молодше 16, але старше 12, то особиста присутність цієї особи також обов'язкова і паспорт отримується одним з батьків. Якщо особа молодше 12 років, то присутність цієї особи не обов'язкова. Перевірка стану готовності, кур'єрське доставлення. Тобто можна подивитися, зайти саме де вам цікаво і що вам саме потрібно. Консульські питання, контакти, посольство, про Україну. Давайте натиснемо. Інформаційна довідка. Це знаходиться розташування, це така інформація. Порядок оформлення та отримання. Це ми з вами дивились. Що в нас ще є? Консульські питання. Електронна черга, онлайн-запис на консульський прийом, паспортні дії. Ну, давайте ще подивимося паспортні дії, бо нам це цікаво. Заходимо, поширені питання, оформлення закордонного біометричного паспорта вперше або замість, продовження строку. Заходимо і дивимось.
Загальна інформація, документи, порядок. Тобто дивимося, читаємо, що саме нам потрібно. Але хочу зараз звернути вашу увагу, що на зараз є вільні місця. Хто чекав, хто шукав ці місця. Я, наприклад, шукала їх 3 місяці і не було вільних дат. Але на зараз є, тому не прогавте саме цю дату, цей місяць, і записуйтесь, і вирішуйте свої питання, які у вас є. Усім успіху! Не забудь підписатися, поставити вподобайку і слідкуй за корисною інформацією. Ну а я пішла працювати. Ба-ба!